Шовковиця, черешні, вішні, черешні. Ну, вище мене тільки хата. Вон еле-еле комен видно. Якраз в рівні з коменом. Така погодка у нас хороша, вітерець. Вон по тополі видать. Та, то, то не тополя, то осика. Ото огірки плетуться. Цирк поїхав, клоуни остались. Де ще клоунеса? Он. А воно погано видно. До одна чорна, друга біла. А там ще хтось он. Ще хтось он є. Ні, то галюни, то, <laughs> то не є, то галюни. Чи може є? Та ні, наче не двигається, от уже. Кому воно надо тут? Та ні, походу є. То, а, то тринога, да, то знімають. А, то ще одна тринога. А. Ото ще одна тринога біля дерева, туди до гори. А я думаю, ну що воно таке? Ладно. Не будемо заважати людям, хай собі.